Друзі, Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека реалізовує проєкт «Книги без бар'єрів. Аудіобібліотека для людей з вадами зору». Пропонуємо для вас аудіозаписи прози та поезії української письменниці Людмили Олексіївни Василевської-Березіної, яка відома під літературним псевдонімом Дніпрова Чайка. Захоплюючі твори авторки перенесуть вас у таємничий світ українських легенд, переказів, пісень, приказок, загадок Причорномор'я. Найбільшу популярність письменниці принесли її поетичні поезії в прозі. Це романтично-символічні мініатюри на морську тематику. Перші вірші письменниці «Вісточка», «Пісня» та оповідання «Знахарка» побачили світ у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Вони були надруковані в збірці «Нива» під псевдонімом Дніпрова Чайка. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Херсоні вийшов альманах «Степ», в якому творчість поетеси була представлена двома віршами «На лимані» та «Зірка». Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, письменниця друкується у альманахах «Перший вінок», журналах «Дзвінок», «Правда», «Зоря», виходить цикл «Морські малюнки». Значну кількість творчого доробку письменниці складають поезії в прозі «Суперечка», «Скеля», «Морське серце», «Дівчина-чайка», «Шпаки», «Самоцвіти» та інші. Дніпрова Чайка відома і як дитяча письменниця. Вона написала декілька казок, віршів, лібрето дитячих опер, таких як «Коза Дереза», «Краплі мандрівниці», «Пан Коцький», «Весна красна». Саме на ці лібрето Микола Лисенко створив свої дитячі опери «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». Майже всі видання, про які йшла мова вище, зберігаються в фонді Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Прослухати аудіозаписи поезії та прози Дніпрової Чайки ви можете на ютуб-каналі Миколаївської О У Н Б. Приємного прослуховування!